У місті довгий час ця експедиція
Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Ось такий вигляд мала набережна Дніпра у Катеринославі. А тепер нашому дніпропетровському оператору довелося чимало походити, щоб нарешті відшукати характерні кадри старого міста. Сьогодні вздовж усього берега, як сказав Маяковський, комуни дома проростають. п'ятнадцятикілометрова набережна Дніпропетровська прикрасить великий промисловий центр. На широкій трасі з'являться сучасні дев'яти- та вісімнадцятиповерхові будинки. Чудовий краєвид відкриється з вікон науково-дослідних інститутів автоматики і машинобудування, з нової консерваторії. Виростуть у цьому районі житлові будинки, готель «Дніпро», стадіон «Динамо». Реконструкція набережної буде завершена до десятих роковин жовтня.
З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в двадцятому сторіччі.